Усі 12 фіналісток конкурсу вагітних «Пузата мама» кругленькі, усміхнені та щасливі. Вони при надії. Період очікування дитини учасниця проекту Юлія Дегтярьова вирішила провести з користю для себе та майбутньої дитини. За 2 з лишком місяці вона народить сина. Каже, вагітність не перша, тому ділилася досвідом з іншими учасницями.
У мене синочок, якби я думала, що буде друга дівчинка, то я була налаштована, що це буде щось абсолютно нове. От, але так як синочок, я, ну, з якоїсь сторони даже, так сказати, з полегшенням зітхнула, що я вже знаю, що з цим всім добром робити.
Разом пузаті матусі провели не один день. Фінальному шоу передували сеанси арт-терапії. Результат – фотосесія в автостилі та фотовиставка згодом. Не менш динамічним та захоплюючим має бути і фінальне шоу, переконаний ведучий конкурсу.
Потрібно все організувати таким чином, щоб вони довго не сиділи в одному положенні, щоб їм було зручненько, щоб вони швиденько, гарненько все зробили і максимально, максимально сфокусувати увагу всіх присутніх на тому, що відбувається саме з учасницями конкурсу. Адже їм увага всіх присутніх – це просто, ну, я так думаю, що величезний кайф і приємність.
Похвилюватися під час фінального дефіле організатори конкурсу змусили і майбутніх татусів. Вони разом із дружинами вийшли на подіум.
Вихід на подіум – це зовсім не таке велике випробування, ну, тому що, ну, пройшовся та й на тому. А і так як я не професіонал в цьому ділі, то, ну, дійсно нічого страшного немає. А випробування – це дочекатися народження вже дочки, бо, ну, дуже хвилююся, перша дитина, і відповідно ні, в такому положенні ні я, ну, ще не був. Відповідно, це дійсно випробування чекати.
Але і дефіле подружжів не межа фантазії, вирішили ініціатори дійства. Тож до показу залучили і найменших в Україні моделей – малюків до року.
Як каже мій один знайомий, блатне життя тяжке, але цікаве.
Серед моделей і двійня минулорічної учасниці «Пузатої мами». Мама Ірина із захопленням згадує минулий сезон проекту і переконує, активність під час вагітності тільки на користь.
Я просто вдома не сиділа, не зациклювалася, не чекала, ой, що ж то буде, чи то буде страшно, чи то буде больно. Я була активна, весела, ми займалися різними справами як би кажуть, з мамочками пузатими. І нам було весело, ми одна одну підтримували. І ця підтримка, ну, багато чого нам дала.
На участі в конкурсі спілкування вагітних і новоспечених матусь не закінчується. Вони продовжують відвідувати тематичні заходи, обмінюються досвідом.
Ми не втрачаємо зв'язок з нашими вагітними після завершення конкурсу «Пузата мама». Щороку ми організовуємо різні тематичні вечірки, різні заходи, ну, типу фотовиставка по грудному вигодовуванню, слінг-шоу. Тобто ми активні такому на міському рівні і намагаємось щороку залучити якомога більше мам, яким цікаво разом з нами і працювати, і відпочивати.
Традиційно переможницями конкурсу стали усі 12 фіналісток, кожну з яких відзначили у різних номінаціях. А зарядив усіх позитивом та драйвом рівненський гурт «От винта».
Це тому, що ми пілоти, стали рівними братами літаки.
Ольга Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.